Зараз будемо читати з вами одну історію, відому дуже, над якою, напевно, те, що сказав Ісус Христос, найбільше спорів між людьми. Одні говорять одне, другі говорять інше. Тобто, я думаю, що ця історія, е, ну, багато, можливо, тут більше питань і в нас також, чим є відповідів. Хоча, якщо дивитися це, ну, з людської точки зору, воно так, а якщо дивитися з точки е, зору Божої, ну, тут все, все стає на свої місця, і якби е, ми, ну, я так буду казати, ми християни, ми баптісти, приймаємо це як буквально, що да, це дійсно так. І е, ця історія, дехто говорить, що це притча, хоча е, ну, моє переконання, що це не притча, що це історія. Історія, яку розповів Ісус Христос, і це, е, думаю, не вигадана історія, а реальна історія. Е, можливо, і серед нас є ті, хто е, ну, думають по-іншому, але я думаю, що більшість із нас ми її приймаємо буквально, що це дійсно так було, і Господь через цю історію відкриває нам і майбутнє, і предос... ну, застерігає людей, застерігає нас з вами, щоб поки ми ще тут на цій землі живемо, ми ще можемо зробити певні зміни у нашому житті, тому що після вже все. Хоча е, дехто і, і конфесії е, говорять про те, що після смерті ще може бути якесь місце там, де людина, ну, певний відрізок часу може провести в страданнях і потім буде все нормально. Або інші говорять, що через молитви тих, хто залишився живий, та людина, яка попала в місце, ну, не райське, все ж таки через молитви і там через якісь е, обряди можна ту людину вирвати звідти, ну, будемо казати так, з аду і перевести в рай. Але якщо сама людина тут на землі не хотіла попасти в рай, були всі можливості, то ну як проти волі її вже після її смерті робити те чи інше, може вона не хоче.
Ми думаємо, що, знаєте, всі люди хочуть спастися, але, на жаль, і у наш час є багато, ну, так на них говорять, сатаніст, які Богу служити не хочуть. Це їхній свідомий вибір. Вони поставили своє життя на служіння сатані. І коли така людина помре, то як її рідні чи там знайомі переведуть її по тих молитвах чи в якихось подарунках в рай? А людина цього не хотіла, на жаль. І так, Євангелія від Луки, шістнадцятий розділ з дев'ятнадцятого вірша. Відома нам всім історія. Але, знаєте, кожен раз, коли її читаю, то, ну, жалкую за тими людьми, хто е, попадає в ад, тому що це все, виходу немає. І радію за тих, хто прийняв Христа при житті. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру і вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його струпами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали. Пси ж приходили і рани лизали йому. Я вважаю, що це буквально було. Я вірю Слову Божому і е, думаю, що це так і було. Хоча багато е, дехто говорить, що це розказується про дві категорії людей, одні такі, одні такі. Е, можна, знаєте, можна е, своїми фантазіями до Слова Божого приліпити багато чого. Але це було так. Був один чоловік такий, а інший такий. Знаєте, і ця історія буде далі про одного і про іншого. І коли ми його прочитаємо, давайте ми на протязі будемо думати, а чому ж все-таки один попав в рай, а другий в ад? Якщо дивитися тільки на їхнє життя, то задається тоді питання, а чому так? А чому тоді, ну, якби багат, багатий попав в ад, а бідний в рай, це таке їхнє життя? Чи це дійсно відповідає, що якщо людина багата, вона в рай попаде, а якщо бідна, вона попаде в ад? От така ситуація була в одного і в іншого, зовсім велика протилежність у житті тут на землі одного від другого. Той ні про що не думав, в нього все гаразд, він щоденно розкішно бенкетував, а той страдав. Інший, Лазар. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраама лоно віднесли його ангели, умер же й багатий, і його поховали. Кінець життя, що в одного, що в іншого. Як би ти тут не жив на цій землі, яку би ти посаду не займав, які би ти не мав зв'язки і все, все інше, скільки б ти не мав грошей, кінець один. Що одного? Один помер і інший помер. Кінець один. Всі залишать це земне життя. І всі перейдуть, так сказати, в потусторонній світ. Умер же й багатий, його поховали, і, терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та й сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Знаєте, ті, ті, та категорія людей, які не вірять або не хочуть вірити, що є ад, багато чого придумають і по цій версії. Ну, що воно би помогло, каже, тому е, багатому, якби цей бідний Лазар мочив пальці і губи йому протер. Ну, щось би йому в цьому помогло, нічого не помогло би. Ну, і так далі, розвивають свої фантазії, лиш би якось, ну, заспокоїти себе, що аду немає. Інше питання є, а чого ж цей багатий попав в ад? Написано, і терплячи муки в аду він помер, поховали його, і терплячи муки в аду. Ну, чи говориться про це, що кожен багатий, він попаде в ад? Чи говорить це про те, що якщо ти багатий, ти не можеш бути християнином? Чи, чи взагалі християн не буває багатих? Я думаю, що тут йдеться мова зовсім про інше. Що не, не через те, що він був багатий, він попав в ад. Давайте ми про це подумаємо ще чуть пізніше. Авраам же промовив: згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся.
А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня повставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідти до вас, ані переходять і звідти до нас. Можливо, це плохо, а можливо, це й хорошо. Плохо через те, що людина, коли відчула те все, муки адські, вона не може перейти в рай. Але хорошо про те, що Бог попереджає про, про таке місце і говорить, що це так буде, це хорошо тим, щоб людина задумалася тут, поки ще живе на цій землі, при здоровому розумі, щоб задумалася, що потім уже все. Ні рідні, ні близькі, ні знайомі, ніхто. Тому що сам за себе несеш відповідь. Тут робиш вибір, де ти будеш там. Зрозумівши це, що все, надія втрачена багатому, що він не зможе перейти з аду в рай, тому що велика прірва, ну, ну, чи можна так сказати, грань, чи можна сказати, ну, така границя стоїть, що все, перейти не можу, неможливо. Це так оприділив Бог і на цьому крапка. Тоді він говорить, ну, як, якоби переживає за своїх рідних. І він сказав: отож, отче, благаю тебе, щоб його, тобто Лазаря, ти послав у дім батька мого. Через те, що я маю п'ятьох братів, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Він запереживав за своїми рідними. Знаєте, і ми переживаємо за своїх рідних. Але ми ще тут знаходимося і за них молимося, і їм говоримо, і просимо, щоб вони пішли за Господом. Цей багатий цього не робив. Йому Бог не потрібний був. Він собі жив в повному достатку. І я думаю, що ті брати були разом з ним. І це все відбувалося разом. Але він перший попав в ад, хотів, щоб через те все вони сюди не попали. Оці муки, він же говорить, ну, якби за себе, що я вже як я, вже хай так і буде, бо куди вже діватися? Але вони, щоби сюди не попали. Авраам же сказав, вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх. А він відказав, ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються. Йому ж він відказав, як Мойсея і пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри.
Коли навіть якісь чуда стануться в житті, не повірять. Які б не сталися чуда, не повірять. Він каже, якби хтось із мертвих. Знаєте, Христос воскрес із мертвих. І вже перші люди. Пройшло зовсім небагато часу. І не повірили. І так до цих пор не вірять. І придумують різне. Що хочеш, придумають на то, щоб якось себе заспокоїти і себе оправдати. Але не вірять, що Христос воскрес. І скільки б чудес Бог не зробив, і ми думаємо, що, можливо, люди би покаялися, не покаються. Тому що написано віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Все, це єдиний варіант Божий, щоб зародилася віра, це від слухання. Бог не буде давати ніякі чудеса, щоб людина повірила. Є Слово Боже, яке в вільному доступі, читай і віруй. Так все ж, про що ця історія? І що вона нам говорить? Ну, по-перше, щоб ми зрозуміли, що ніякими нашими благими намірами, чи то е, багатим життям нам не гаран... не гарантується спасіння. Що якщо ми надіємося на щось, це не гарантія нашого спасіння. Господь, по-друге, попереджає, що є один тільки шанс, щоб оприділити наше майбутнє життя. Це цей шанс, це наше життя тут на землі. Другого шансу не буде. Другого шансу немає. Можливо, ми би хотіли, щоб він був, але його немає. І третє, якщо ти не віриш в те, що говорить Біблія, то жодне диво, жодне чудо, як ми говоримо, тобі в цьому не допоможе. Тільки те, що говорить Біблія.
Я ще раз говорю, що я вважаю, особисто я, не знаю, як ви, що це не притча. Тут навіть і не сказано, обично е, написано, і сказав він притчу, Ісус Христос, і розповів їм притчу. Тут не сказано навіть, що це притча, це історія, в якій є е, реальні імена реальних людей. Якщо навіть забрати Лазаря, то є Авраам, де, де Ісус Христос упоминає про цю особистість, реально жила на землі. Це буквально те, що відбувалося з людьми і що буде відбуватися. І я думаю, що оцей багатий попав у ад не через те, що він був багатий, а тут більше це його серце. Думаєте, він не бачив, що цей бідний Лазар був недалеко від нього і бажав прогодуватися? Хіба він не бачив? Він кожен день. Той Лазар був кожен день, і цей бенкетував кожен день. Він прекрасно бачив його, але йому було байдуже до нього. Йому було байдуже до того слабого, хворого, бідного чоловіка. Йому головне було, як він живе. Чи можемо ми бути як цей Лазар, ой, як цей багатий? Можемо. Не будучи багатими, ми можемо бути подібними до цього багатого. Наше серце може бути таке. Ми можемо байдуже ставитися до інших людей. Ми будемо думати більше про себе. А як мені би хорошо прожити, а що той бідний не має щось і одягнути, ну нічого, хай Бог його благословить. Ми можемо бути і такими, як цей Лазар. Можемо думати про себе, що я нікому не потрібний, а чому до мене, чому мені не допоможуть, чому до мене не поставляться з любов'ю. Знаєте, Бог веде кожного із нас своїм шляхом, але Він кожного хоче привести в рай.
І всі історії, всі притчі, всі події, які записані в Слові Божому, вони ведуть до того, щоб нас навчити, нас наставити, щоб ми повірили в Ісуса Христа, повірили в Його жертву, повірили в Його спасіння. І самі собі, ну, що, від, що відноситься з нашої сторони, забезпечили собі майбутнє в раю. Чи ми будемо багатими, чи ми будемо бідними, головне, щоб серце наше було прив'язане до Господа. Давид у псалмі своєму, сто тридцять восьмому, кінець псалма: «Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце, досліди ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Щоб Господь заглянув у наше серце, і Він наставив його. Ми в своїх очах завжди кажемося праведними. Це хтось неправильно, неправильно десь щось робить, а в своїх очах я завжди правильно роблю. І Давид, той, який дуже часто помилявся і спотикався, він теж багато чого думав, що робить правильно. Але потім він сказав те, щоб Господь його серце пізнав, відкрив і направив на правильний шлях. Хай наше серце теж буде відкрите для нашого Господа. Хай наше серце буде співчутливим до інших людей. Хай наше серце буде любище до нашого Господа Ісуса Христа, бо Він за нас помер і Він проклав життя нам у рай, у небеса. Хай Господь коснеться твого серця, щоби ти задумався, де ти будеш проводити вічність після цього життя. Щоби не попасти в ад і не стати в тому становищі, де, де Авраам каже, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити звідти туди або звідти туди, уже не можуть. Сьогодні, як Біблія пише, прекрасний день. Сьогодні день спасіння.
Тому хай Господь коснеться кожного серця, хто ще в роздумах про нього, хто ще не прийняв Його як Спасителя і не віддав своє життя Йому, є ще можливість. Не пам'ятаю, як той псалом називається, спесь Возрождения. «Покайся, пока есть сознание, поки ти при розумі», хто його знає, що буде далі. Покайся, поки є ще час і можливість, щоб бути на тому лоні Авраама, в раю, разом з Богом. Тому що життя проходить і дуже швидко. Тому вибір за тобою. А нашому Богові хай буде слава і за те, що Він звершив спасіння на Голгофському хресті для всіх людей. Амінь.